Останні три роки пан Микола працював держслужбовцем на посаді завідувача сектору у Сумській області Міністерства у справах ветеранів України. Має три вищих освіти. Наразі чоловік мобілізується до лав Збройних сил України, аби пришвидшити нашу перемогу над країною-агресором.
До служби працював до міністерства в Державній прикордонній службі. Віддав вісімнадцять років. От, і зараз розумію, що я потрібен, тому що якщо ми не закінчимо цю війну, то будуть її закінчувати наші діти, а я б цього дуже не хотів. Потрібно ставити велику крапку в цій всій історії, вже ну, відтягувати нікуди і потрібно її закінчувати.
Боротьба за незалежність не минула жодної сім'ї в Україні. Наша свобода ґрунтується на крові незліченних українців. І пан Микола, що змалечку мріяв бути захисником батьківщини, як і його пращури, свої сорок два роки зустріне вже у лавах Збройних сил України.
Всі ж хлопчики цікавляться військовою справою там, в дитинстві. Да? По-перше, да, да, якесь там інтелектуальне там декларування, що, ну, як, завжди було так, що папа сильний, да, мама красива. Ну, тому воно десь від цього і брало початок. Да, в мене там дядя, дядько мій, два дядьки по, матер, по материній лінії дослужився, один до полковника, інший також до полковника. Тому, знаєте, вся наша історія українства, вона пов'язана з військовою справою. Тобто, так чи інакше, ми всі займалися військовою справою, тому що постійно доводилося боронити свою державу, свою родину. Тому я не думаю, що це спонтанне в будь-якому випадку рішення, це більше генетичне рішення відстояти себе як особистість, державу, як українську, да, що покаже, що козацькому роду нема переводу.
У чоловіка це не перша участь у збройному конфлікті. За вісімнадцять років служби у Державній прикордонній службі, де пан Микола дослужився до капітана, брав участь у російсько-українській війні ще дев'ять років тому.
У дві тисячі чотирнадцятому році в межах Станично-Луганська ми виконували завдання, ще будучи в Державній прикордонній службі. Ситуація ну, ну, змінюється, тому що зараз ті, що активні бойові дії, які, які доводилося застосовувати методи і знання, да, і здійснювати бойові зіткнення, суттєво відліч... відрізняються від того, що було там в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому що там ну, інше було, воно все одно, воно вроді було в нас, але трішки не стосувалося воно нашої області, якось воно трошечки було там віддалено. А тут ну, велике переживання за свою родину, да, маленьку батьківщину, воно змушувало боронити, да, зорганізовуватися, намагатися застосовувати всі ті знання, які були, осваювати нові. Давно вже планово ми підходили до того, що кардинально потрібно все змінювати. Ну, бачите, як виходить, що трошки ми затягли, і ворог сам пішов знову на нас. А це вже стосується безпеки своїх там родин, сімей. Зараз ми те, що ми бачимо, ну, це страшні речі відбуваються, тому що бомбити там всю Україну, навіщо, для чого, яка фактично не дасть ніякого результату. Ці загиблі діти, покалічені люди, родини. Тобто, ну, У нас велике процвітаюче майбутнє. Треба швидше йти, це збереже додаткове життя, збереже нашу країну, ну і буде надихати і інших хлопців та дівчат долучатися до лав Збройних сил, до спротиву і перемагати.
Ранок двадцять четвертого лютого Микола зустрів у Сумах разом з родиною. Не вагаючись ні хвилини, чоловік прибув до пункту дислокації територіальної оборони.
Вже в шостій ранку я був на зборному пункті Т Р О от, нашої сто сімнадцятої бригади, тому що ну, ми до початку цього повномасштабного вторгнення, наша основна задача була його якраз і сформувати. Тому там всіх знали, всі там зустрілися і вже почали перві, ну, перві бойові злагодження, перве формування перших команд. Да, наскільки воно ефективно, показало насправді то, що Сумщину так і не захватили. Перші дні ми займалися обороною міста Сум безпосередньо. Тобто я там вісім років, вісім місяців був начальником штабу добровільчого формування. Тобто для мене це не спонтанні рішення, просто складнощі зі здоров'ям, ну, змусили трішечки залишити добровільче формування, да, під, під, трошечки підтримати здоров'я, підтримати себе. От, і зараз я вже трошечки відновився і думаю, що повноцінно піду і будемо в подальшому боронити нашу державу, відвоювати нашу перемогу і наше щасливе майбутнє.
Протягом своєї військової кар'єри Микола пройшов шлях від солдата до капітана, навіть був першокласним кінологом.
Дуже полюбляю собаки, це, <laughs> це, да, це, це, це кохання, можна сказати, всього життя. Поруч завжди собака. Собака ніколи людину не продасть. Все.
У вас є собака вдома?
Так, у мене ще шпіц.
Ой, маленьке таке.
Да, у мене середненький у нас, але він дуже супер-супер красивий. От. Собака – це завжди любов, яка не продається, не міняється.
Змінити будь-яку професію на військову службу нескладно, говорить Микола. Потрібна лише стійка мотивація та жага до розвитку.
В армії набагато все простіше. Да? В армії чітка вертикаль, вертикаль управління, автократія, да? Командир там наказав, да? Ти проаналізував там і виконав. В державній службі зовсім все воно по-інакшому. Більш вона там гибша, треба постійно враховувати запити і суспільства, і вимоги, і керівництва, і постійно самовдосконалюватися, щоб бути продуктивним. Тому що те, що було рік назад, вже суттєво, воно вже через рік воно залишається досвідом, який, можливо, вже й не потрібно до посади підтягувати, приймати. Тому з одного, з одного боку цікавіше, да? Тому що постійна робота над собою, воно веде до того, що людина вдосконалюється і розвивається. розвивається. В армії трошки інше, в армії там чіткі алгоритми, ти їх там протримуєшся, і відповідно тоді е, виходить той, який необхідний результат. Тому це такі, ну, дві такі різні речі, але вони дуже важливі, тому що, ну, Військовий должен в своїх алгоритмах бути досконалим, да? Тому він должен бути, чому йде спеціалізація там військова, військовий обліковий спеціальності. Все, людина вже до механізму вивчає свої дії в будь-яких умовах, хоч це будуть там військові, хоч там навчання, хоч інше. В державній службі трошечки там зовсім по-іншому. Постійно приходиться якось шукати якийсь баланс компромісів, да. Але суть залишається завжди одна, що там перемога і що тут процвітаюча країна. А перемога є процвітаюча країна. Тому приходиться, тут більше розвивається, там більше вдосконалюєшся. Якщо ми здамося, нас ніхто не пожаліє. А нам треба виживати і перемагати заради нашого майбутнього. Як ото, знаєте, як ото вислів, там, готовий мерти за Україну. Ні, за Україну треба виживати. Тому що генофонд нашої нації – це найбільша цінність, яка в нас є. От його треба зберігати.
На момент виходу цього матеріалу Микола Бордюгов вже мобілізувався до лав Зе Ес У і боронить територіальну цілісність і суверенітет України та наше мирне майбутнє на одному із найгарячіших напрямків фронту. Тож єднаємося і разом до перемоги.